Ходіть усі разом, щоб ніхто не відставав, тому що коли я буду щось розповідати, той, хто відстав, банально мене не почує. А друге правило: ваша каска повинна бути постійно.
Нічого страшного.
Радіоактивний бункер.
Проходьте, будь ласка, щоб усі розмістилися. Всі. Використовували вже готові тунелі, які залишилися після видобутку вапняку. Потім зробили картографію різних ділянок і відокремили декілька ділянок на 2 місяці автономного життя. Він був забезпечений запасом їжі, води.
А що подавалось по цих трубах? Питна вода?
Так, по цих трубах подавалася вода, але не питна, а тепла вода. Там є далі бойлери, де нагрівалась вода. А воду використовували у пляшках питну. На жаль, ми не змогли сюди принести зразок. Це питання до Андрія.
Андрія немає.
Наш замикаючий. Можливо, в нього є ще один ліхтарик.
А тут перегрів.
Андрій, у тебя есть запасной фонарик? А тут повітря рухалось під лавками і не було зайвої вологи.
Там умивальник стоїть.
Всім, кому зараз хочеться наліво, ви там ще побуваєте у тій кімнаті. Зараз ідемо направо. Дивимося на стелю, бачимо вертикальну трубу. Ця труба з'єднує наш бункер із поверхнею. Вона
Угу. Ой, я думаю, що настояще, не знаю.
Вас досить багато. Якщо хочете побачити кімнату справа, можете стати на другу лінію, щоб усі усе побачили.
Хоч сюди давай.
В нас тут теж росли рослини, добувався камінь. Взагалі добували на глибині 15-20 метрів приблизно, де починався шар гарного каменю, дуже електрики. Це леза від такої пилки, можете подивитися. Дуже схоже на пилу, якою пиляють дерева. Рухається.
Жирно.
Схожі на мікрочерв'яків. Так, це креветка, дуже особлива креветка, тому що вона дуже маленька.
Воно плаває.
І водиться вона тільки у цій системі, більше її ніде немає.
Маленький.
Називається вона одеська креветка. На темі Великої Вітчизняної війни. Також там є окрема кімнатка, це вже сучасна експозиція на тему сучасної війни. А що хочеться розказати про Сідаємо за правий стіл, будемо вас пригощати чаєм та пряниками. Кому треба обробити руки, у нас є санітайзер. Зробіть, будь ласка, підсвітку тим, хто фото.
Це видно одяг.
Це підземна воровська школа. Тут дітей вчили, як вкрадати. Було декілька.
Oh my God.
Це у нас по-русски воровська малина. Це Цей термін, він прийшов до нас із польської розмовної мови євреїв, польських євреїв, в яких було слово «меліна», що означало якесь затишне місце, де можна врятуватися, сховатися. Але в розмовній російській це трансформувалось в маліну. Усім зрозуміле на даний момент слово. А на цій малині тусувались бандити, вони грабували на поверхні, ховались тут, випивали, закусували, ділили награблене. Хтось, як називається велика сумка для грошей на сленгу?
Чемодан?
Лопатник. Це від перших грошей, які своєю формою нагадували лезо лопати.
Ну, дальше.
Проходьте, у нас багато.
Це бос. Бос.
У мене якось була група усі дорослі і одна маленька дитина. Він забігає та кричить: «Ось він, президент Радянського Союзу». Закінчується. Я дуже радий, що ви приділили свій час, а головне гроші. <laughs> Бажаю, щоб вам ці гроші повернулися з відсотками найближчим часом, <laughs> щоб ви завітали на інші цікаві екскурсії.